Майже 3000 адміністративних протоколів на водіїв-порушників склали коломийські інспектори минулого року, інформують у Державтоінспекції. Більшість із цих порушень, а саме 2583, це такі, що впливають на ДТП. Їх називають пріоритетними.
З цих протоколів 223 складено за керування водіями в стані алкогольного сп'яніння. Минулого року на дорогах Коломийщини спостерігалося зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод в порівнянні з 2011 роком. Так, минулого року у нас сталося 134 дорожньо-транспортних пригоди, а в 2011 році їх було 158. У минулому році було 43 дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими проти 47 у 2011 році. Загинуло минулого року 15 осіб і 39 отримало тілесні пошкодження, що на 6 менше, ніж у 2011 році.
Відносно спокійно розпочався новий 2013 рік, проте вже 8 січня сталася аварія з потерпілими.
В селі Мишин на дорозі Татарів-Кам'янець-Подільський зіткнулися автомобілі «Фіат» та «Форд Транзит». Автомобіль «Фіат» виїхав на смугу зустрічного руху. В результаті зіткнення водії обох транспортних засобів отримали тілесні пошкодження і зараз перебувають на лікуванні у Коломийській ЦРЛ.
Слизькі дороги, перевищення швидкості та самовпевненість водіїв – такі найголовніші причини дорожньо-транспортних пригод у зимову пору року. Тому в Державтоінспекції радять, зимою варто пам'ятати про технічні особливості автомобіля на слизькій дорозі та не забувати про пішоходів. Люди, які переходять дорогу, можуть посковзнутися та впасти. Тому не варто лякати пішохода різкими звуковими і світловими сигналами.